Зараз, напевно, поставимо ось такого твіста, як ловить зараз Ромчик, але він кидає карамельний колір. А я поставлю моторне масло, це 12-й колір по wist. Ця приманочка в тому році подарувала нам дуже багато крупного окуня на Десні. І, до речі, Ромчик саме на неї впіймав самого великого окуня, там вагою більше 900 грамів. Тобто таку реальну деснянську кілошку. Ось, вдягаємо на офсет. Офсети я використовую у розмірі номер 2 під цю приманочку. Вони якраз ідеально сідають. Зараз ми рівненько отак вдягнемо. І на 8-грамовій чорній чебурашці від Дніпро Свинець спробуємо поволочити по деснянським ракушникам. От на сонці це моторне масло таке аж кроваве стає, воно аж просвітлюється. Ось, ну, спробуємо заради експерименту. Тобто, поки рибалка нам не дуже наразі зрозуміла, тобто в чому зараз полягає головна проблема, чи тут мало риби, чи її тут достатньо, але вона пасивна, або ну, щось ще таке відбувається, що не від нас залежить, то будемо експериментувати і намагатися постійно робити якісь зміни. Експерименти, як показала практика, зазвичай і приносять якісь результати, тому що рано чи пізно ти все ж таки наткнешся на правильний варіант, на той варіант, який спрацює прямо тут і прямо зараз. О! А ось, бачите, Ромчик замаслав нарешті окуня, он тяне. О! Судачок був? Такий грам 600 Ромчик каже. Ну, бачите, непогано. А, так в мене і приманки нема, диви. Друзі, казав вам, що в мене було клювання, і в мене з'їло нашого твіста. Блін, тільки поставив, вже з'їло. З першого закиду спрацювало. І у Роми, до речі, саме на нього був ось цей судачок. Ну, приманка, як мінімум, ось ця не підводить. Рибка реагує. Ну, і не даремно, тому що це пасивка. Це такий, бачите, черв'ячок ребристий, він доволі рухливий, м'якенький. І саме на таких повільних проводках уздовж дна він нерідко виручає. Зараз будемо його переоснащати. І чому використовуємо офсетні гачки? Все банально просто, ракушка. Якщо поставити одинарник або двійничок, то під час такої придонної проводки на відкритий гачок буде сідати ракушка, рагуль, ось цей чорний. Ось, і потім ваша проводка швиденько закінчується тим, що треба вимотувати, знімати рагуля, перезакидати. Ось, а офсет все це діло на себе не вбирає і лише чіпляє рибу, яка взяла приманку до рота.
А до того ж, на офсеті, коли пасивний окунь зажовує ваш монтаж, він не відчуває гостроти гачка. Тобто офсет все ж таки підігнутий всередину, да? А відкриті гачки, вони дивляться жалом догори. І ось окунь пасивний починає зажовувати на цьому гострому одинарнику або двійнику і випльовує. Ось, а на офсеті продовжує зажирати майже до самого грузика. Ми відчуваємо покльовку, робимо підсічку, і вже під натягом гачок звільняється і січе окунця. Тобто ось всі думають, знаєте, що там риба пасивна, то треба ловити на відкриті гачки. Ну, ось, що офсет там по пасивній рибі – це туфта. А так, це стосується в переважній більшості судака, який придавлює приманку бородою, коли пасивний, да, він накриває. Там, да, все ж таки офсет буде мати меншу реалізацію, ніж, наприклад, двійник. І це ж можна сказати про щуку, яка не зажовує, не підбирає там з дна приманку, а вона її б'є. І знову ж таки на офсет реалізація буде слабкіша. А що стосується річкового окуня, то тут все зовсім навпаки. Іноді офсет на порядок краще січе рибу, аніж відкриті гачки. Ось вам і приклад, бачили? Чітке клювання, зажовував на ракушці, і ось на офсет якби без проблем окунець підсів. О, ну такий ладошка. О, зійшов, бачили, вже під самим берегом. Тобто спрацював твіст, два закиди і дві покльовки. Ну, нормальок, якби. З таким кльовом вже можна миритися. Ромчик тяне якогось гігантського окуня через гузирі. Он, дивіться, який кабан, народ. Дивіться, який кабан. О, це вже риба.
Це вже коптильний.
Це вже коптильний варіант, такий грамів 400 залізно. Пів кіла ще не буде, але...
400, да.
А ну давай його так ось глядачам покажемо. Оба. Дивіться, народ. О, так це ж риба. Оце я розумію вже деснянський окунь. Трішки нижче по течії він в нього взяв. О, на сонці, якого красення вам покажу. О, дивіться. Класнючий окунь. Просто класнючий окунь. О, ого. Ого. Ну як, так, нормальний окунь, друзі. Бачили? Вискочив вже під самим берегом. Окуньочок. Ось вам офсетний гачок, як я казав. Нормально все січе. Отакий кавунчик ладошечний, навіть трішки заладошечний. Ось, на сонці грає. Давайте його туди. Нехай пливе.
Ну, а я вже радий тому, що половив таких перших деснянських окунів в цьому році. Трішки рибка прокльовує. Звісно, що не жор. Звісно, що не з кожного там прям закиду, там здоровенні якісь гарбулі, але вони є. Ви бачили, у Ромчика такий грам 400 був кавунчик. Ну і враховуйте те, що прямо зараз нам в лоб світить таке палюче сонце, з нас тече просто піт, бачите, ми мокрі всі. Ось, наче так здається, що і не жарко, і на дітучки находять, але парилка така знатна. То я думаю, що окунь все це діло явно відчуває. Ось вам і Ромчик тягне. Ну, поки працює. О, бачите, ну так хіба це не окунь, слухайте. Це я ще так наниваю, друзі. Це я ще трішки так наниваю. Он, Ромчик зараз його візьме. Слухайте, для любителів мікроджигу це такі не те, що класні окуня, це такі трофейні. О, ще один народ окуньок і знову недалеко від берега. Дивіться, такий самий, це той, якого я відпустив, он відпав. Самовідпустився, як я люблю казати, і це добре, тому що він зробив це за нас. Недалеко від берега клюють окунці, ось буквально я кидаю там, ну скільки, метрів, ну, до 30, ось, і вони стоять ось тут якраз на береговій бровці, де йде такий підйомчик в сторону берега. Два рази кинув, два окуні впіймав.